Готуємо вирізку під сирним соусом. Для цього нам знадобиться свиняча вирізка, поливаємо її олією, додаємо сіль за смаком, також чорний перчик, гарненько розтираємо по всій поверхні м'яса, додаємо лавровий лист, декілька листочків, помідори чері, краса. Ставимо в духовку хвилин на сорок п'ять і готуємо соус. Нам знадобляться вершки, борошно, часник, сир і масло. Масло розтоплюємо, додаємо декілька зубчиків давленого часнику, розмішуємо, додаємо борошно, десь одну столову ложку, вершки сто мілілітрів, сир чеддер, декілька листочків. Підсолюємо, розмішуємо до повного розставання сиру і поливаємо наше м'ясо. Якщо хочете менш густий соус, додаємо більше вершків. Розминаємо томати з соусом, потім сюди можна буде макати грінки, це буде нереально смачно. Також прикрашаємо зеленим шпинатом і ще томати чері для краси. Куштуємо цю нереальну смакоту.